У Луцьку на проспекті Відродження трапилася аварія за участю трьох автомобілів. ДТП сталося приблизно о 9 годині ранку. Відомо, що в автопригоді постраждало троє людей, в цьому числі і дівчинка приблизно 10 років. Її доправили у дитячу обласну лікарню. Дорослі з травмами зараз перебувають у міській лікарні.
З дорожньо-транспортної пригоди в наш заклад було доставлено двоє постраждалих. Жінка поступила з травмою голови, була госпіталізована в палату інтенсивної терапії відділення анестезіології. І чоловік на даний час ще проходить обстеження на відділення екстреної медичної допомоги, має травми грудної клітки, має травми верхніх кінцівок. Поки що обстеження триває.